Спасибо, що нам везуть ці гуманітарки, дуже спасибо.
Я хочу організаторам і людям, які переймаються нашими проблемами, висловити велику вдячність і низький уклін.
Дуже вдячні.
Фонд Дениса Парамонова продовжує підтримку найскладніших, найпроблемніших зон, які мають статус прикордонних, прифронтових, де були бойові дії, була окупація. Сьогодні наш фонд доставив продукти харчування до сіл навколо селища Шевченково.